Лише 2 дні, 6 та 7 жовтня, в Єва діє акція «Завжди вигідно». Маємо 80% кешбеку бонусами на картку Єва Мозаїка на всі засоби для зняття макіяжу, на всі засоби для інтимної гігієни, на всю декоративну косметику LCF та всі паперові рушники. Зверніть увагу, що акція діє тільки на покупки в магазинах. Мінус 50% від звичайної ціни пропонується на всі аксесуари манікюру, педикюру Cos Keep of Style, на всі засоби для догляду за нігтями від BC Professional. Можна придбати як на сайті, так і в магазинах. Мінус 40% на Арко, всі жіночі та чоловічі засоби для гоління, також на всі зубні пасти Саніно, крім дитячої. Мінус 30% від звичайної ціни на всі жіночі шампуні Clear та на всі засоби для чищення і миття від Cif та Domestos. Всі чоловічі шампуні на акції мінус 50% на другу одиницю. Вся декоративна косметика від Patricia Ledo 2 дорівнює 4. Та остання акція – всі аксесуари та текстиль для кухні на акції 1 плюс 1 дорівнює 3.